Здрастуйте, мої маленькі друзі! Я знаю, що ви дуже розумні, непосидючі та допитливі. І це добре, бо вам все цікаво. Ви пізнаєте світ. А що вам допомагає пізнавати світ? Це органи чуття. І сьогодні я вам про них розповім. Діти, ви мене зараз бачите? Так, бачите. А що допомагає нам бачити один одного? Наші очі. Очі – це орган чуття, це наш зір. Але наші очі треба берегти, щоб не зіпсувати зір. Чого ж не можна робити очам? Не можна довго дивитися телевізор, чи комп'ютер, чи ноутбук, особливо в темряві. Повинно бути гарне освітлення. Не можна читати чи розглядати книжки лежачи. Треба книжки тримати на відстані від очей. Також не можна терти очі брудними руками, бо на руках мікроби, і наші очі можуть захворіти. Ще потрібно дотримуватись правил поведінки, щоб не пошкодити наші очі. Ось діти гралися у піску, і хлопчик взяв горстку піску і кинув в очі дівчинки. Цього не можна робити, бо можна піском пошкодити наші очі. А ось діти під час обіду бавилися виделками і виделкою попали в очі до дівчинки. Цього не можна робити, бо дівчинці тепер потрібна медична допомога. Діти, ви мене почули, що я вам розповіла? Ви мене чуєте, діти? А що вам допомагає мене чути? Наші вушка. Вуха – це теж органи чуття, це наш слух.
Вуха нам потрібні, щоб чути різні звуки та мовлення людей. За вушками потрібно доглядати, мити вушка. А ще у холодну погоду необхідно одягати теплі шапки, щоб вушка не застудилися. Не можна довго слухати музику в навушниках. Треба уникати гучних звуків. Не можна запихувати до вух вушні палички чи будь-які предмети. Все це може пошкодити вашому здоров'ю. Це я все розповідаю вам для того, щоб зберегти ваше здоров'я. Діти, а за допомогою чого я вам розповідаю? Що мені допомагає розмовляти? Ротик. Ротик нам допомагає розмовляти, дихати та приймати їжу. А що є у ротика? Губи, зуби, а всередині язичок. Язичок – це орган чуття. Він допомагає нам розрізняти холодну та гарячу їжу і розрізняти різні смаки. Це орган смаку. А які ж бувають смаки? Давайте з'ясуємо. Смак буває солодким. Смак буває гірким. А ще в нас є смаки. Сольоний смак і кислий. За ротиком потрібно доглядати, чистити зубки. Після прийняття їжі обов'язково необхідно полоскати ротову порожнину чистою водичкою. Ні в коїм разі не можна брати до рота різні предмети, бо на них багато мікробів і ми можемо захворіти. А ще не можна брати до рота будь-які предмети, бо можна пошкодити ротову порожнину. Ось подивіться, цей хлопчик взяв до рота олівець та ще й побіг. Перечепився, впав і олівцем пошкодив собі ротик.
Тепер деякий час йому буде боляче їсти та розмовляти. Цього не можна робити. А ще, діти, в нас є орган чуття – ніс. Ніс нам потрібен для того, щоб дихати та відчувати різні аромати та запахи. За носиком теж потрібно доглядати, мити та чистити його. Коли ми хворіємо, носик потрібно лікувати. Ні в коїм разі не можна до носика засовувати будь-які предмети, тому що ми можемо його пошкодити і втратити нюх. Ось як ця дівчинка гралася гудзиками і засунула гудзик до носа. Тепер вона задихається, їй важко дихати. І потрібно зараз їхати в лікарню і рятувати цю дівчинку. Цього не можна, діти, робити, бо ви пошкодите свій носик і не будете відчувати запахів. Навколо нас дуже багато різних предметів. І коли ми їх торкаємося, ми відчуваємо, які вони. А за допомогою чого ми торкаємося, контактуємо з предметами? За допомогою наших рук та шкіри. Коли ми беремо предмети, ми можемо визначити їх якості і знати, які вони. Чи гладенькі, як каштан, чи колючі, як шкірка у каштана, чи вони холодні, ось, наприклад, як лід, чи гарячі, як чашка чаю. На дотик ми можемо відчути, що камінь твердий, а подушка м'яка. А ще пір'їнка легенька, а гантелі важкі, металеві. Ось такі в нас чудові руки. Це органи дотику. Діти, бережіть своє здоров'я і дотримуйтесь порад, які я вам дала. Бережіть свої органи чуття, бо вони допомагають зробити наше життя яскравим, щасливим. Будьте здорові, діти! До побачення!